Слава Україні! Слава нації! Оце я чую добре, бо добре в Броварах знають, як підтримувати Україну. Але, але хлопці, дівчата, друзі мої, сьогодні я чув, коли Тарас Чубай, мій старий приятель, виконував пісню «Пливе кача», у мене, я стояв за сценою, у мене наверталися на очі сльози. Я пам'ятаю, як пливли під цю пісню тіла наших героїв Небесної Сотні. І я знаю одне: ми не маємо жодного права, жодного кроку в бік зробити, щоб нам сказали, що їхні смерті, їхні жертви були, були марними. Це наша мета – зробити Україну нарешті процвітаючою і великою державою. У нас зараз все одно продовжують після перемоги нашої, після того, як ми вигнали цю банду, продовжують гинути люди. Сьогодні у Краматорську загинуло сім наших солдат, сім наших героїв, які потрапили в засідку тих бандитів. І хто фінансує тих бандитів, ми теж знаємо. Це фінансує Янукович, який не може змиритися з тим, що повстала Україна і виконала його з його сім'єю, з його бандою геть за межі України, геть з нормальної святої землі, щоб більше він не псував життя державі, щоб він не псував, не обкрадав людей. Дорогі друзі, дванадцять років Янукович був в Києві. десять фактично років ми намагалися зборотися з партією регіонів і з його бандою. Заплатила Україна за це дуже велику ціну. Ми заплатили за це величезну ціну, і ми сьогодні повинні зрозуміти, що тільки конкретна людина може вивести Україну з тої ситуації, в якій опинилася вона завдяки правлінню Януковича. А опинилися ми фактично, як після війни, і війна ще йде. Ми маємо подолати розруху, ми маємо подолати наслідки війни, ми маємо подолати той розкол, який політтехнологи Януковича і партії регіонів вносили весь час в наше суспільство. Вони хотіли розділити нас на україномовних і російськомовних. Вони хотіли розділити Україну на перший і другий сорт. Але у них не вийшло, тому що україномовні, російськомовні, всі нації об'єдналися на Майдані. На Майдані в Києві, на Майдані в Броварах, на Майдані в кожному місті для того, щоб вигнати цю коричневу чуму, яка сьогодні росте, знову намагається рости на сході України і підпитується грошима Януковича і його сім'ї. І я можу сказати, що я з величезною повагою Прийняв тоді і побачив тоді, що Петро Порошенко, а йому було, ви розумієте, що втрачати. Він власник багатьох підприємств, він ці підприємства будував з нуля, він зробив їх вели-, він зробив їх на світовому рівні. І він знав, що він іде з невідомо яким результатом, але він насмілився і єдиний із людей великого бізнесу пішов ламати цю систему. І багато в чому завдяки йому відбувся Майдан і відбулася наша спільна перемога. І саме тому я вважаю сьогодні, що саме він гідний посісти цю, цю посаду.